У Калуші шукають докази злочинів радянської влади. Історики та волонтери розпочали розкопки поблизу того місця, де, за свідченням очевидців, була катівня НКВС. Саме туди у 40-х роках минулого сторіччя привозили поранених та загиблих вояків повстанської армії. Більше про це в наступному репортажі.
У Калуші розпочалися пошукові роботи, мета яких – виявити місця масових захоронень жертв політичних репресій. Як розповідають краєзнавці, у підвалі міського центру науково-технічної творчості всередині минулого сторіччя були розташовані катівні, а в теперішній музичній школі номер 1 слідчі проводили допити та дізнання.
Сюди привозили репресованих, вбитих у лісах вояків УПА. Їх тут викладали на землі для того, щоб люди приходили і впізнавали їх. Є зараз свідчення людей, які бачили там з дороги, які приходили сюди, які сиділи в тюрмі. Наприклад, Василь Суслик з Бережниці, він стверджує, що він тут перебував в тюрмі і в цьому будинку Центру технічної творчості, і в колишній ратуші. От. І він бачив, як сюди привозили цих полонених.
Такі катівні у часи сталінського терору розташовувалися у кожному райцентрі, зазначає історик Василь Тимків, і додає, майже завжди поблизу в'язниць з'являлися масові поховання.
Якщо брати практику здійснення поховань, які здійснювали, ну, скажімо, працівники НКВС, як правило, вони робили захоронення своїх жертв неподалік від тюрем, своїх кабінетів і так далі. Вибирали для цього, як правило, якісь уже, скажімо, заглиблення в землі. Це міг бути рів, це міг бути якась яма або окіп. Дуже часто могли використовувати криниці, колодязі.
Тож дороговказом для пошуків є знайдені в архівах плани територій, де були зазначені місця розташування колодязів. Скільки людей могло бути закопано тут, дослідники не знають. Однак зазначають, що поховання можуть складатися з кількох могил, і жертви загинули не в один час, адже злочини тут здійснювали роками.
Це не означає, що воно в один момент вони всі були люди знищені. Скажімо, знову ж таки, якщо брати єзупільський приклад, скажімо, там за 2 тижні могло 10-15 осіб загинути з тої чи іншої причини. Їх ховали, пересипали невеликим шаром ґрунту, пересипали, скажімо, різними кислотами або гашеним вапном, тобто то, щоб не розповсюджувався запах і поскоріше знищувалося людське тіло. Далі викладали інший шар, і таким чином, скажімо, за роки найбільшого терору, це 1944, 45, 46 рік, Могло в одному місці, в такому одному рові чи в одній криниці могло бути нагромадження великої кількості тіл.
На жаль, навіть якщо рештки буде знайдено, ідентифікувати їх навряд чи вдасться. НКВДисти ховали своїх жертв переважно без документів та особистих речей, часто навіть без одежі. А поки на дворі розкопують моторошні таємниці радянських злочинів, у школі продовжують навчатися діти. На думку Богдана Яневича, якщо археологам вдасться віднайти правду, на цьому місці варто облаштувати меморіальний комплекс.
Як на мене, то тут треба було створювати музей ще в 90-х роках. Не боятись того, що діти не будуть мати де вчитись, бо ви знаєте, що багато садків закрилось і можна було набагато кращі умови створити для дітей. Віддати частину садка, там є тепло, там є багато кімнат, там зручно, тепло і сухо, головне. Це приміщення дуже сире. Віддати це приміщення музею, створити меморіальний комплекс тут, меморіальний комплекс, меморіал, ну, наприклад, поставити каплицю, поставити якийсь пам'ятник, де би було показано, що тут привозили цих вояків УПА, сюди приходили жителі міста, мами, яких діти тут, можливо, лежали, але вони не могли видати цього і сказати, признати, що це моя дитина.
Наразі на археологічні розкопки у міському бюджеті Калуша передбачено 20 тисяч гривень. Науковці запрошують приєднатися до пошуків також волонтерів. Роботи планують проводити щодня, окрім вихідних та релігійних свят.